Вітаю, шановне панство! Сьогодні поговоримо про ремонт клейового пістолета. Звісно ж, я розумію, що таку річ ремонтувати не є цілесообразно. Я розумію, що багато хто напише в коментарях, нафіг його ремонтувати, викинь і купи собі новий. Я з вами повністю згоден, тому, тому вже придбаний новий пістолет, який е, гарно працює, який коштував всього сімдесят гривень і з гарантією один рік. Тому, звісно, що краще піти купити і не заморачуватися з ремонтом. Але, але як же ж творчість? Як же зроблено своїми руками, чи як зробити своїми руками? Зараз така тенденція. Ми звикли до того, що навіть пристрої, навіть якісь... Раніше ми добували схеми, збирали деталі, травили плату, збирали це все, значить, в єдиний, скажімо так, механізм. А зараз пішов, купив, модульок готовий, і все, не треба цієї творчості. Склав докупи кілька блоків, і прилад у тебе готовий. Ну, взагалі-то я не про те. Кроме творчості, ще бувають такі моменти, як форс-мажор. Наприклад, ми на Новий рік з сім'єю в школу клеяли поробку, і десь у півдесятого вечора бабах, і все. Пістолет перестав працювати, тен, ну, нагріваючий елемент, зірвався, і на цьому наша поробка могла б закінчитися, аби, аби не тяга до творчості. В кінці відео я обов'язково розповім вам лайфхак, як доробити можна поробку, коли у вас перестав гріти клейовий пістолет, маючи той самий неробочий клейовий пістолет і звичайний паяльник. Ні, причому паяти зовсім нічого не потрібно. Але це буде в кінці. А зараз я розповім, як я цей пістолет відремонтував. Значить, скажу чесно, перед тим, як щось вигадувати і щось робити, я вирішив ознайомитися з думками інших таких, як я, людей, яким не пофіг оцей клеєвий пістолет і хочеться щось зробити своїми, своїми руками. Значить, методи досить різні. Саме більше мені сподобався варіант з позистора витягнути нагріваючий елемент і, значить, до нього прилампічити двісті двадцять вольт і всю цю конструкцію присобачити до оцієї ось залізяки, яку входить стержень, значить, і воно буде нагрівати. В принципі, сподобалось, що так само можна знайти той позистор, хто займається радіоелектронікою або ремонтом, хто займався телевізорів кольорових, їх повинно бути валом. Але мені не сподобалось, що ця вся конструкція з двісті двадцять вольт, і це вже небезпечна така переробка, десь щось на корпус піде або десь щось скоротне і опять бабах. В общем, не сподобалось мені це тим, що це все двісті двадцять вольт, але логіка сподобалася. Значить, інші варіанти: діелектрик плюс ніхромова проволока намоточка, діелектрик, і все це від уже дванадцяти вольт. Теж варіант непоганий, але, наприклад, в мене немає де взяти цього діелектрика такого, яким би розділити оцю залізяку від ніхрома і декількох слоїв ніхрома, можливо. Це раз. По-друге, ну, ніхром то можна знайти, наприклад, із спіралі для електроплитки. Ну, в общем, це все треба якось теж робити, розраховувати. Теж мені не зайшов цей варіант. В общем, багато там варіантів я познаходив, але нічого мені не зайшло. А потім якось міркував, згадався мені випадок, теж я в інтернеті колись бачив, е- як з отакого радянського резистора здоровенного робили паяльник. Тобто внутрь оцю, оцей отвір, в якому зараз тут просто болтик прикручений, яким він кріпився до плати, Забивали мідне жало і припаювали сюди проводки. Ну, це теж був такий паяльник чисто раді прикола, але він дійсно паяв, якось туди ручку там прилаштовували, і він дійсно грів добре і паяв. І мені така прийшла думка, а що якщо сюди внідрити звичайний двохватний радянський резистор, розрахувати його е, опір і сюди внідрить, і хай він нагріває цю всю конструкцію. Так і було зроблено. Пішов у свої закрома, відшукав блок живлення, мені такий трапився. Значить, тут шість вольт, один і два ампера. Ось такий блок живлення, величезний. Я думаю, він на трансформаторі, але е, колись я його пробував розібрати, у мене нічого не вийшло. Болтиків нема, він склеєний по кругу клеєм. І тут ось видно, навіть я його довбав, пробував його <laughs> відкрити, але в мене нічого не вийшло. Тому не знаю, трансформаторний він чи не трансформаторний. Ну, важкий. Більш всього, що трансформаторний, не знаю від чого це. Але такий мені трапився блок живлення на шість вольт. Раз в мене є гарний потужний блок живлення на шість вольт, тому я розрахував за допомогою додатку. Значить, тут є ось формула закон Ома, ну, верніше, підставляємо значення, і нам е, показує, що нам, ну, нам треба підібрати резистор е, для оцього блока живлення. Тобто я увів шість вольт і один і два ампера. І інші параметри воно розрахувало мені само. І, значить, він нам розрахував, що нам потрібен резистор п'ять Ом. І вся ця схема буде сім цілих дві десятих вата споживати. І все. Знайшов я такий резистор на п'ять Ом. І тепер покажу, що у мене вийшло.
Трішки, звичайно, десь попадає тут клейок, і воно це все діло прихвачує. Але ось така в мене вийшла конструкція. Зараз я збільшу трішечки крупним планом. Ось дивіться, ось ця залізяка. Ось тут був встромлений заводський тен. Ось видно резистор. Для кращої теплопровідності я намазав це все теплопроводящою пастою. Не впевнений, що вона там потрібна, але намазав, хай буде. І тоді думав, як же його тут закріпити, щоб він не випадав із цієї, скажімо так, обойми. І нічого кращого не придумав, як обмотати просто його проволокою мідною. Але тим не менше тримається. І для індикації впаяв світлодіод. Мені в цьому клеєвому пістолеті не вистачало е- індикації, коли він працює, коли не працює. Ну і в принципі, ось така проста конструкція. Блок живлення шість вольт, провід до резистора на світлодіод і через кнопочку. І що ми маємо? Ну, в принципі, ось так. Світлодіод світиться, е- резистор гріється. Зараз я його закрию і заміряємо, до якої температури нагрівається цей, е, до якої температури нагрівається ось вся ця конструкція. Скажу єдине, в порівнянні із пістолетом заводським, моя конструкція гріється вдвічі довше. Тобто, якщо цей нагрівається за п'ять хвилин, то мій гріється хвилин десять. Ну, я не засікав точний час, можливо, цей гріється хвилин за три, то цей може хвилин шість, але приблизно удвічі довше оця конструкція гріється, чим оця. Так, зараз заодно і провіримо, скільки нагрівається оця вся конструкція і до якої температури воно нагрівається. <coughs> Е, значить, на оцьому інструкції до нового пістолета тут написано, що температура нагріву сто п'ятдесят градусів. Не пам'ятаю де. Ага, ось.
Температурний режим роботи до плюс ста п'ятдесяти градусів. Ось ця інформація. Так що спробуємо, чи ця конструкція до ста п'ятдесяти градусів нагріє чи не нагріє. Але я наперед скажу, що нагріє. І все гарно працює, і ця вже конструкція працює майже рік. Зараз е, середина листопада, а згорів цей пістолет перед Новим роком. І в той час приблизно я його і переробив на цей нагрівати, нагріваючий елемент. Тому, значить, пробуємо, включаємо, включаємо секундомір, включаємо сам пістолет, і мультиметр із термопарою буде нам показувати, як у нас йде нагрів цього клеєвого пістолету. Ось так у мене вийшла індикація. Зверніть увагу, красненьким підсвічується клейовий стержень. І прикольно видно, що пістолет працює. Тому, скажу, не, не, не вистачало мені в ньому цієї індикації, але я для себе зробив. Не обов'язково його робити. Тут головне його функція, щоб він працював, нагрівався і виконував свою роботу. В общем, за хвилину вісімнадцять секунд він у нас прогрівся до п'ятдесяти градусів. В общем, я процес нагріву спробую прискорити на відео, щоб вам не дивитися. І так всі на мене скаржаться, що в мене довгі відео, що я відео затягнуті, що людям не завжди цікаво таке дивитися затягнуте відео, але я не можу розповісти в двох словах те, що щось по чому багато інформації.
Так, тринадцять хвилин знадобилося для того, щоб розігріти клеєвий пістолет до робочої його температури, заявленої робочої температури. Е, при тому скажу, що ним вже можна клеяти, коли він розігрітий, навіть до ста градусів. Тобто почала вже йти через носик пістолета клей при вісімдесяти градусах, але він ще такий не дуже розігрітий і не дуже він е, придатний для склеювання. При ста-ста десяти градусах вже більш-менш нормальна така получається оця жижа. Ну а при ста п'ятдесяти, сто п'ятдесят градусів це заявлена його паспортна, паспортний нагрів, скажімо так. І причому він ось продовжує нагріватись уже сто шістдесят чотири градуса, але це повільно, вже, скажімо так, після того, як я виключив е, секундомір, пройшло хвилин десять. Ну, я думаю, особо більше він не нагріється, ну там може до ста сімдесяти градусів, але не більше він нагріється. І я думаю, ці двадцять градусів сильно не повлияють на його роботу. Значить, дивимось. Вибачайте, що в мене постійно випадав оцей, ця термопара, але я не збирався міряти його температуру, це так уже спонтанно в мене получилось. Ну, дивіться, клей гарно іде.
Все чітко працює. Значить, наскільки довговічна ця конструкція, тут ствердно сказати неможливо. Покаже хіба що практика. У мене він працює вже ну, майже рік. В принципі, не кожного дня, звичайно, я ним клею, але бувають такі, робимо кудись якусь поробку з сім'єю у школу там, чи дружина щось там ним клеє, то він може працювати навіть по півдня. Ну і, звичайно, бува по місяцю лежить, ніхто його не використовує. Бува, я щось клею, але я багато не клею, тому в мене його експлуатація не дуже сильна. А, скажімо так, Google стверджує, що нормальна робоча температура такого резистора сімдесят градусів, а температура його під перегріву сто тридцять градусів. Ну, дивіться, як взяти до уваги, що це резистор радянського виробництва, а при Союзі тоді робили все з запасом, як мінімум трьохкратним запасом, то я думаю, що сто п'ятдесят градусів це для нього невелика температура. Ми навіть бачили, що він не повністю почорнів. Коли резистор перегрівається добряче і він перегорає, то він повністю чорний, як вуголь. Цей по краям, видно, навіть фарба його не обгоріла. Тому я думаю, що це для нього нормальний нагрів. І я думаю, що пропрацювати він зможе е, якийсь час. Ну, а тепер про обіцяний лайфхак, що робити, як доробити, наприклад, якусь поробку, у разі, якщо у вас в самий непідходящий момент бабахнув клеєвий пістолет. Значить, а поробку доробити треба, то, ну, у всякому випадку у нас таке було. І ми дійсно доробили поробку, і все добре. Трошки незручно, але дивіться. Значить, зараз пістолет, ну, грубо говоря, п'ятдесят три, там п'ятдесят п'ять градусів, ще повністю не вичах. Ну, вже, скажімо так, не, не біжить клей. Значить, дивіться, для цього нам знадобиться паяльник. Ну, паяльник бажано такий ватт хоча б сорок. І кладемо Пістолет наш на жало паяльника. Зараз все наладимо. Ось таким чином кладемо пістолет на жало паяльника і чекаємо, поки нагріється. Це теж не, не, не швидко, хвилин десять доведеться почекати, поки прогріється ось ця вся конструкція, то вона прогрівається з цього боку і розігріває клей, і клей вже виходить на зовні. А то нам треба з носика його розігріти, цю, цю ось конструкцію, поки він не розігріє клей. Ну, дивіться, носик ось у нас вісімдесят градусів, хоча почалося у нас із п'ятдесяти п'яти десь градусів. Ну, почекаємо ті самі хвилин десять, і я думаю, що розігріється і буде все нормально працювати. Ну, я ж кажу, ми доклеїли поробку нормально за допомогою паяльника. Тобто, якщо у вас немає іншого пістолета, а поробку доробити треба, шукаєте паяльник по сусідам, кладете ось так його на паяльник і чекаєте, поки розігріється клей. Ну і вже ж, якщо ваш пістолет згорів, якщо у вас там ось такий ось гумовий носик, його можна обрізати і так само покласти на паяльник, у разі якщо все одно його викидати. В общем, сто тридцять градусів у нас вже є на клеєвому пістолеті, і нагрів продовжується, просто щоб не чекати, я думаю, вже завершимо цей експеримент. Але для того, щоб скористатися пістолетом, будь ласка, клей розігрівається і все нормально працює. Тому у разі, якщо сталася така ситуація, про яку я вам розказував, без питань можна вирішити цю проблему за допомогою паяльника. Ну, чим потужніший паяльник, тим краще. Це шістдесятиватний паяльник, і якщо він буде там вісімдесят ват, шістдесят ват, без питань, він нагріє оцю всю конструкцію і ви зможете доробити свою поробку. А на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Потрібно вам ремонтувати клеєвий пістолет чи ні, вирішувати вам. Я лише поділився досвідом і не закликаю ні до яких дій.
Звичайно, що краще його піти купити новий, але випадки бувають різні. Тому вирішувати, звичайно, тільки вам. Тож бувайте здорові і до зустрічі у наступних відео. До побачення!